Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 23 липня о 14:07 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП по Гніванському шосе. Водій автомобіля «Дачія» червоного кольору, повертаючи ліворуч, не надав перевагу в русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Тесла» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Дачія» складено протокол. 26 липня о 20:41 камери відеонагляду зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиці Київської та вулиці Академіка Янгеля. Водій мотоциклу та водій автомобіля «Ауді» чорного кольору здійснили виїзд на перехрестя, внаслідок чого відбулося зіткнення. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії допомоги патрульних не потребували та вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 27 липня о 12:58 трапилася автопригода на перехресті Барського шосе та Хмельницького шосе. Водій автомобіля «Нісан» сірого кольору не надав перевагу у русі і здійснив зіткнення із автомобілем «Шкода» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. 27 липня о 9:27 камери ситуаційного центру зафіксували порушення правил благоустрою на перехресті Соборна князів Коріатовичів. Водій вантажного автомобіля «Рено» білого кольору, розсипавши цеглу, здійснив забруднення проїжджої частини. Працівниками ситуаційного центру було оперативно передано інформацію цілодобовій варті та відділу контролю благоустрою КП «Муніципальна варта». Працівниками муніципальної варти на водія автомобіля складено протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.